Шкільні автобуси у громади Рівненщини, пралки від польських благодійників, небезпечна кава у місцевих магазинах. Про це й не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю! На Луганщині загинув відомий фотограф та відеооператор із Рівного Костянтин Гнітецький. Раніше чоловік працював у обласному управлінні культури та туризму, а також на посаді інженера монтажу на одному з телеканалів. На фронті служив телефоністом у взводі зв'язку механічного батальйону. Боєць загинув шістнадцятого липня внаслідок мінометного обстрілу біля села Діброва Кремінського району. Вічна пам'ять герою. У Рівному попрощалися із сорокатрирічним солдатом Євгеном Білодубом. Військовослужбовець загинув ще на початку року від отриманих у Донецькій області поранень. Увесь цей час чоловік вважався зниклим безвісти, однак нещодавно експертиза Д Н К підтвердила загибель Євгена. На прощанні з героєм побували наші журналісти.
На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із полеглим на війні бійцем з нашої громади. Сьогодні десятки людей зібралися, щоб віддати шану військовослужбовцю Євгену Білодубу. сорокатрирічний солдат загинув внаслідок отриманих поранень у бою з окупантами на Донеччині. Трапилося це ще двадцять четвертого січня, але лише нещодавня експертиза Д Н К підтвердила для родини та друзів бійця тривожне очікування.
Ми їздили на експертизу, на Д Н К їздили, дивилися на експертизу. Спочатку нам ми тіло їхали, побачили, а потім поїхали Д Н К, здали. І тільки зараз, оце неділі дві назад, нам повідомили, що співпало Д Н К.
Товариш полеглого захисника Микола пригадує, яким Євген був у цивільному житті, як піклувався про дружину та двох доньок. Чоловік хоч і народився та виріс у Києві, але після одруження проживав разом з сім'єю у Квасилові. Євген Білодуб був сиротою, однак став міцною опорою для своєї родини.
І він сам по собі дуже добра людина. Він спокійний, він люблячий, він дуже дітей любив. Він, він мав приїхати, двадцять четвертого він загинув, а двадцять шостого вже мав їхати в відпуск. Бо дружини день народження, він спеціально брав так відпустку, витягував для того, щоб просто пропасти на ці дні.
Євген не мав військового досвіду, не служив в армії, але з початку повномасштабного вторгнення став на облік у військкоматі і згодом був мобілізований. Чоловік небагато розповідав про свої будні на передовій, але періодично знаходив час, щоб заспокоїти родину та друзів.
Хороша, щира людина. Відповідав за свої слова, за свої вчинки. Добрий був тато і чоловік.
І герой нашої країни. Загинув за дітей, за друзів. А війна, все було скрито, де він, що він, ніхто нічого не знав. Просто раптово сказали, що пропав безвісти, а он зараз результат.
Після громадської панахиди на головному майдані Рівного траурний кортеж вирушив на кладовище Нове. Там і спочиватиме тіло Євгена Білодуба. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Рашисти знову атакують південні регіони України ракетами та дронами. Минулої ночі противник випустив тридцять вісім боєприпасів, дев'ятнадцять крилатих ракет та дев'ятнадцять дронів «Камікадзе» різного базування, сім крилатих ракет «Онікс», чотири повітряного базування Х двадцять два, три морського «Калібр», п'ять наземного базування «Іскандер-К», дев'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України знищено вісімнадцять повітряних цілей. На Одещині, атакувавши саме порти зернової угоди, завдавши пошкоджень портовій інфраструктурі, терористи влучили також у цивільні об'єкти. Зруйнували адмінбудівлю в середмісті Одеси, де вибуховою хвилею пошкоджено ще кілька будинків, в тому числі житлових. Чотири місцевих мешканці отримали поранення, серед них одна дитина. Ще одну людину в ході розшуково-рятувальної операції виявили під завалами загиблого. В складських приміщеннях одного з підприємств Одещини, куди також поцілив ворог, спалахнула пожежа. Постраждав цивільний працівник. У Миколаєві внаслідок влучання зруйновано декілька поверхів триповерхового будинку. Там виникла пожежа. Пошкоджено сусідні багатоповерхівки. Також сталося займання трьох гаражів. Пошкоджено близько п'ятнадцяти гаражів та вибиті вікна у кількох багатоповерхових будинках, розташованих поруч. Загалом внаслідок ракетного удару постраждало дев'ятнадцять осіб, серед них п'ятеро дітей. За медичною допомогою звернулися вісім людей, госпіталізовано двоє, серед них дитина. Сьогодні по обіді Рівне накрив грозовий фронт. В обласному центрі пройшла рясна злива, місцями випав град. Під час короткочасної негоди здійнявся шквальний вітер. На вулиці Кулика і Гудачека навпроти Т Р Ц «Екватор» під натиском стихії навіть зламався білборд. У свою чергу рівняни у соцмережах активно ділилися відео з розрядами блискавиць та грому, які пронеслися містом.
На Рівненщині знайшли небезпечну каву, привезену з Австрії. У продукті виявили речовину охратоксин А. Про це повідомили в районному управлінні Держпродспоживслужби у Рівненській області. Виробником кави є Італія, однак до України її завезли з Австрії. Операторів ринку, які реалізовують дану продукцію, закликали вилучити її з обігу. Додамо, що охратоксин А належить до мікотоксинів, є сильним прооксидантом і проявляє канцерогенну дію. Різанина на Зарічненщині. Брат ледь не зарізав брата. Конфлікт трапився ще тринадцятого липня ввечері. Старший брат навідався в гості до молодшого, який проживає із батьками неподалік. Обоє були на підпитку та почали з'ясовувати стосунки на побутовому ґрунті. Під час конфлікту тридцятишестирічний розкладним ножем завдав тілесні ушкодження в живіт сорокаоднорічному. Рідні викликали місцевого фельдшера. Від госпіталізації потерпілий відмовлявся, мотивуючи, що травми незначні. Поліцейські на місці події таки переконали його в необхідності надання медичної допомоги. Ножове поранення у черевну порожнину виявилося проникаючим із ушкодженням внутрішніх органів. Після операції стан чоловіка стабільно тяжкий. Свою вину тридцятишестирічний житель села Радове повністю визнає та розкаюється. Утім, тепер йому може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. Стан критичний, потребує капітального ремонту. Такі висновки Державної комісії, яка днями обстежувала мостові конструкції на Рівненщині. Про який саме міст йдеться, які порушення та руйнування виявили, оскільки оцінюють вартість ремонту та реконструкції. І що з цього приводу говорить балансоутримувач міська влада. Дивіться у сюжеті наших журналістів.
Значні тріщини внаслідок корозії армування. Ми навіть чуємо, що е, наші показники там різко падають там, з тридцяти до дванадцяти лише по цьому штоку, тому що там у нас наявні пустоти, значне арму, е, значна корозія нашої арматури. Ну і так, навіть, навіть від натиску молока воно вже все просто руйнується.
Вже обвалюється все, в принципі.
Експерти Державного дорожнього науково-дослідного інституту у складі комісії Мінінфраструктури обстежують технічний стан мостової конструкції Рівного. З допомогою спеціального приладу визначають міцність та клас бетону опори мосту.
Тут є спеціальний шток з пружиною. Методом пружного відскоку метод називається. Там, в залежності від того, який клас бетону, він показує певні значення тут. Там. Ну, от зараз в мене показало там тридцять два.
Фактично потім по е, формулі ми відкидаємо там е, найвищі показники та найнижчі, і можна вже буде перевести його з урахуванням рівня карбонізації, фактичний клас бетону даної стійки опори нашої, яка є.
Те, що міст фактично в аварійному стані, видно неозброєним оком, тріщини в опорах, арматура із корозією, подекуди і відшарування. Такі зовнішні руйнування вказують на те, що і внутрішня частина не в найкращому стані.
У нас ригель весь вже зруйнувався, причому мало того, якщо ви подивитеся от під балками, от вони опираються на підфермінники, бачите, там теж вже є руйнування і тріщини пішли, причому вони не на тільки на крайніх балках пішли, а й пішли і посередині. З того боку досить таки вон характерна п'ята, от взагалі стійки опори, бачите, і потріскала, і вже відшарувалася, і ми арматуру бачимо, і причому так само і вверху.
За результатами проведених досліджень експерти передадуть відповідні висновки у Міністерство розвитку громад та територій для прийняття подальших рішень, а наразі попередні висновки такі.
Було встановлено, що бетон, ну, недостатньої міцності, і, безумовно, це потребує, і цей міст потребує негайного ремонту, капітального ремонту в першу чергу, а можливо навіть і реконструкції. Як ми бачимо за певними такими візуальними ознаками, і це просто очевидно, що міст перебуває в аварійному стані.
Мости такого стану і такого віку, як у Рівному, а збудований він п'ятдесят дев'ять років тому, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, за нормативами мають обстежувати щороку. Це обов'язок балансоутримувача, тобто міської влади. Але востаннє в місті це робили у дві тисячі сімнадцятому.
Коли місцева влада розглядає, які видатки треба фінансувати в першу чергу, уж точно мости мають бути в пріоритеті. Це очевидний факт. Будь-який міст, який наближений до п'ятого стану, є аварійним, на ньому вже небезпечно. Ми дуже сподіваємося, що влада місцева вживає всіх необхідних заходів для того, щоб все ж таки підтримати. Ну, але ми з вами зараз побачили те, що побачили.
Востаннє ремонтні роботи конструкції мосту виконували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, в подальшому лише поточні та ремонт дорожнього покриття. Міська влада говорить, Рівне не має коштів для того, аби провести капітальний ремонт, сподіваються тільки на державну допомогу.
Після консультації, в принципі, із членами даної комісії прийшли до висновку, що капітальний ремонт або реконструкція будуть вартувати понад вісімсот мільйонів гривень. Дана сума, вона однозначно є непідйомною для місцевого бюджету, тому однозначно будемо звертатися до органів центральної влади. Значні кошти для органів місцевого самоврядування, для Рівненської міської ради, для того, щоб ми могли одномоментно здійснити проєктно-кошторисну документацію.
Комісія продовжить обстеження автомобільних та залізничних мостів у різних областях України. До слова, на Рівненщині налічується понад три сотні штучних споруд, які перебувають у різних експлуатаційних станах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Залишились тільки стіни. На Сарненщині ледь не згорів будинок. Пожежа у приватному господарстві в селі Узлісся Дубровицької Т Г трапилася вчора, дев'ятнадцятого липня. Там палав дерев'яний будинок. Полум'ям знищено покриття, перекриття, меблі в кімнатах. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. А у Рівненському районі ліквідовували загорання сухої трави та чагарників. У селі Золотолин Костопільської Т Г в обідню пору трапилася пожежа в екосистемі на площі нуль цілих три десятих гектара. Існувала загроза перекидання вогню на неексплуатуючі житлові будинки. Причина встановлюється, жертв та постраждалих немає. До ліквідації було залучено дві автоцистерни та сім рятувальників. Їхав п'яний та не збирався зупинятися на вимогу поліцейських. Учора в Сарнах патрульні помітили авто, водій якого не користувався ременем безпеки, тому вирішили його зупинити. Але керманич проігнорував і проблискові маячки, і спеціальний звуковий сигнал та продовжив рух. За декілька хвилин інспектори перекрили дорогу, і водій змушений був зупинитися. Під час спілкування у чоловіка помітили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували йому пройти огляд. Той погодився, результат дві цілих вісімдесят сім сотих проміле. Інспектори склали на п'ятдесятисемирічного сарненчанина протокол за керування у стані сп'яніння, невиконання вимоги про зупинку і порушення правил користування ременями безпеки. Ще дев'ять громад Рівненщини отримали нові шкільні автобуси для підвезення учнів до навчальних закладів. Транспортні засоби замінять ті, які вилучили на потреби Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення. У які Т Г області їх відправили, скільки ще планують закупити та за чий кошт, дивіться у сюжеті.
одинадцять нових шкільних автобусів поїхали у дев'ять громад Рівненщини. Один з таких возитиме учнів Мирогощанського ліцею. Там навчається чотириста п'ятдесят дітей з понад десяти навколишніх сіл. А зважаючи на те, що нового навчального року освітній процес відновиться повністю в очному форматі, автобус дуже необхідний.
Ліцей мав два автобуси до початку повномасштабного вторгнення, але на початку березня двадцять третього року автобус був переданий на потреби Збройних сил України, тому школа в цей час мала лише один автобус. В закладі підвозяться більше ста п'ятдесяти дітей. Діти доїжджають майже з дванадцяти сіл. Основа дітей із Мирогощі, села Мирогоща, а інші з із сусідніх сіл. Село є наше немаленьке, і з окраїн села теж дітки довозяться. По різних маршрутах будуть їздити і будуть охоплювати вже Більшу частину зупинок ми зможемо робити, коли ми будемо мати. І не так рано буде виїжджати автобус, здійснювати перший рейс, тому що будуть розділені в графіку.
Сьогодні ключі від автобусів отримали навчальні заклади Острозької, Мирогощанської, Боремельської, Смизької, Зарічненської, Вирівської, Степанської, а також Вараської та Сарненської громад. Останні дві отримали по два автобуси. Для того, аби закупити більшу кількість транспортних засобів, громади також виділяли кошти.
Ми виділили п'ятсот тисяч. Хоча треба було там на більше, але в зв'язку з тим, що в нас трошечки, то так не хватало грошей, нам пішли на зустріч, і ми виділили п'ятсот тисяч на співфінансування. Це все вирішують депутати мої, але вони поставилися з розумінням, всі проголосували одноголосно, всі розуміли, що це потрібно для автобуса. Ми щось трошки собі ущемили в чомусь там, а автобус обов'язково для дітей. Ми всі знаємо, що діти наше майбутнє.
Перш за все, нові автобуси отримали ті навчальні заклади, які одними з перших передали ті, що мали раніше, на потреби Збройних сил України. На Рівненщині близько сімдесяти шести відсотків усіх школярів потребують підвозу, адже проживають за межами пішохідної доступності до закладів освіти.
З початку широкомасштабної війни в області п'ятдесят вісім автобусів шкільної системи було передано на потреби Збройних сил України. І сьогодні отримують ті громади, які першими відгукнулися, які перші надали свої автобуси, не задаючи ніяких питань, просто розуміючи, що це потрібно зробити. Фінансування відбувалося таким чином, що з державної субвенції в розмірі п'ятдесят відсотків від вартості автобусу ми сформували основний фонд, до, до нього долучились громади, на території яких є навчальні заклади, і п'ятдесят відсотків дофінансували також громади.
Нагадаємо, минулого тижня десять навчальних закладів вже отримали ключі від нових автобусів. Із нового навчального року возитимуть учнів. Також незабаром планують закупити ще, аби більше шкіл забезпечити новим транспортом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині продовжує діяти заборона на відвідування лісів у громадах, які межують із територією Республіки Білорусь. Оперативне угруповування військ «Волинь» нагадує, що це може бути смертельно небезпечно. Нехтування попереджувальними знаками, такими як стоп-міни, виконання розвороту на лісовій дорозі може спричинити наїзд на міну. Заборонено з'їжджати із лісової дороги на узбіччя, розтягувати або перетинати штучно створені завали деревини у лісі. У визначених місцях нанесені відповідні відмітки та встановлені попереджувальні знаки. Подбайте про рідних та близьких, інформуйте їх про небезпеку, закликають в ОУВ «Волинь». Львівська залізниця повідомила про зміни у розкладі руху кількох поїздів, які курсують територією Рівненщини. Зокрема, з першого по п'ятнадцяте серпня вечірня електричка Львів-Здолбунів вирушатиме за скороченим маршрутом з міста Красне. Це пов'язано з виконанням ремонтних робіт на залізничному полотні у Львівській області. Тому у найближчий час електрички Рівне-Львів та Здолбунів-Львів курсуватимуть за дещо зміненим розкладом і прибуватимуть до міста Лева на кілька хвилин пізніше.
В Україні розробляють механізм електронного бронювання «Є-бронювання». Працювати це має так. Підприємство створює в електронному сервісі свій кабінет, де вводить дані працівників для бронювання. Туди буде автоматично додаватися інформація з пенсійного фонду та податкової. Далі майже автоматично, якщо немає обмежень, видаватиметься електронне бронювання. Такий електронний документ міститиме ку ар-код, який можна буде роздрукувати. Польські благодійники передали для Рівного двадцять пральних машин. Їх розподілили між закладами дошкільної освіти міста. Кожному з працюючих нині садочків передбачили по одній пралці. Чому саме у цій техніці є потреба, розкажуть наші журналісти.
Кожному садочку по пральній машині. Польські волонтери з Любліна передали Рівному двадцять нових побутових приладів. Розподілити їх вирішили між закладами дошкільної освіти. Директорка восьмого садочку Олена Ляшук розповідає, що потреба у пранні є постійно, а наявна у закладі побутова техніка вже застаріла і часто ремонтується.
Так як машинки у нас були невеликі, їм дев'ять років, вони постійно виходять з ладу, тому що, ну, дійсно, це ж не так, як вдома люди перуть раз там на декілька днів, а це кожного дня використання цих машинок.
Домовитися про такий дарунок від західних сусідів вдалося завдяки співпраці Рівненської районної та міської ради з польськими громадами. Останні вже не вперше допомагають Рівному. До прикладу, раніше передали генератор одній з міських лікарень.
Ми підписали ряд міжнародних угод з польськими громадами, і це перша ластівка того, як воно може відбуватися насправді, як громада наша може посилюватися, ну, в цей час війни.
Для закладів дошкільної освіти передбачили вісімнадцять пральних машин, ще дві доставлять у центри реабілітації. Нову техніку отримають всі садочки, які не припиняли свою роботу і функціонують зараз.
Якщо ми беремо, вибираємо освітній заклад, має бути техніка тільки нова. Тобто, якщо, наприклад, комунальна, вона може бути там беушна, але відповідно, коли на освітні заклади, те, що бачите, правка є нова, вона орієнтовно десь біля двадцяти тисяч гривень коштує, і ну, вона буде багато служити нам так само і допомагати.
В управлінні освіти Рівного зазначили, що така допомога благодійників дозволить заощадити міському бюджету, а виручені кошти можна буде направити на більш затребувані речі.
Потреба постійна, тому що вони ж розвиваються, все зношує, ну, припустимо, зношується. Там, куди не заїдеш, кожного своя якась є потреба. Якби діяли програми, якби не було війни, ми вже близько підходили до програм утеплення фасадів. А утеплення – це економія так само.
З подвір'я восьмого садочку усю техніку швидко розвантажили в автомобілі і доставили до дошкільних закладів. Польські друзі ж запевнили, що продовжуватимуть підтримувати Україну у складний період війни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Чергова ремонтна бригада з Дубенщини вже працює на Херсонщині. дванадцять чоловіків з Дубенської Т Г відновлюють зруйноване рашистами житло місцевих мешканців. Це працівники органів місцевого самоврядування, закладів освіти та культури міста Дубно, представники окремих релігійних громад. Зокрема, у селах Кочубеївської, Кочубеївка та Орлове дубенчани працюють над відновленням дахів, заміною покрівель пошкоджених будинків, виконують інші ремонтні роботи. Нагадаємо, наша область в рамках проєкту «Пліч-опліч» взяла шефство над відбудовою Кочубеївської громади. Рівненський «Верес» поповнив склад двома бразильцями – центральним захисником Жуліо Сезарем та атакувальним півзахисником Яго Аугусто. двадцятишестирічний оборонець останній період своєї кар'єри провів у чемпіонаті Індонезії, а інший гравець, якому двадцять три роки, грав здебільшого у другорядних клубах на своїй батьківщині. Обоє бразильців пройшли з Вересом передсезонний збір. Додамо, що це не перші південноамериканські легіонери у рівненському клубі. П'ять років тому за червоно-чорних вже виступали двоє бразильців. Футболіст молодіжної збірної, уродженець села Зоря Рівненського району Олексій Сич знову виступатиме в Україні. двадцятидворічний правий захисник, який останній період своєї кар'єри провів у чемпіонаті Бельгії, повернувся до львівського «Руха». Галицькому клубу належать права на гравця, тоді як за Кортрейк Олексій грав на правах оренди. У минулому сезоні чемпіонату Бельгії Сич провів сімнадцять матчів, у яких забив один гол та відзначився двома результативними передачами. Таким запам'ятався четвер, двадцяте липня у Рівному та області. Стежте за ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а, сторінками телеканалу у соціальних мережах. Будьте в курсі ключових подій регіону. На все добре.